Офіційна польська делегація від імені свого військово-історичного музею флоту в рамках меморандуму про співпрацю передала Чернігівському військово-історичному музею модель, копію та інформаційні стенди з фото річкового корабля монітору «Краків». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його спустили на воду поляки, а вже в сорок першому році саме цей, вже переобладнаний корабель під назвою «Монітор Смоленськ» обороняв річкові підходи до Чернігова. В тому ж році його затопили поблизу Ладанки.
Ми тепер будемо знати, як він виглядав в тому первісному вигляді, бо монітор зазнав декілька модернізацій, в тому числі і радянських часів. І під час досліджень цього монітору можна буде порівнювати всі ці зміни. Ми маємо все ж таки надію, що цей монітор буде свого часу піднятий із затоки, в якій він знаходиться, буде відреставрований та музеєфікований, а в Ладанці постане музей одного корабля.
Музейники кажуть, відкрили для відвідувачів нові сторінки спільної україно-польської історії. Тепер, маючи нові факти, можна скласти цілісну картину, як саме польський корабель опинився в обороні Чернігівщини. В той час, як наші історики вже взялися за створення музею цього корабля і мріють підняти із затоки Десни його рештки, польська сторона каже, про долю самого корабля поки не йдеться.
История — это важно, потому что историю надо выяснять так, чтобы строить полноценное будущее. И поэтому такое сотрудничество тоже связывает в, в какой-то степени. Мы считаем, что именно этот монитор речной — это совместная история
Музеї двох країн співпрацюють не перший рік. Заступник міністра Ем Зе Ес Польщі наголосив, аби вести діалог щодо проблемних сторінок історії з Україною, створений відповідний центр.
Польско-украинского форум партнерства, который занимается именно историческим диалогом, обсуждением всех общих моментов, ну и тоже трудных элементов общей истории. И именно там собираются представители так называемого э, гражданского общества, э, историки, э, эксперты.
Нагадаємо, офіційна польська делегація у складі Вишеградської четвірки перебуває у Чернігові вже другий день та допомагає Чернігівщині крокувати у напрямку реформи децентралізації. Саме Польща головує у четвірці країн.